Добрий день! Сьогодні у нас обзорне відео по кабінету. Коротко про основні функції. Отже, на першій сторінці у вас є інформація про новини та акції, також коротко ваші дані, маркетингові досягнення і хто ваш спонсор або спонсорська підтримка. Є також декілька пунктів меню. Перше, давайте заглянемо в отчоти, тобто звіти. От, тут є декілька також у нас під меню. MINEROL, Organic і так далі. Що означають ці звіти? Звіт MINEROL – це про кількість кваліфікацій в вашій команді. Organic, відповідно, кількість закупок, сума закупок на рівнях, на трьох рівнях показує. Далі, закази подробно – це звіт про більш детальний звіт про закупки вашої структури. Також замовлення, які ви зробили на сайті, з сайту, тут можна подивитися. Бонуси – це рух бонусів, надходження та витрати ваших бонусів, а також сума залишку. Команда, відповідно, звіт про вашу структуру, команду рефералів. І інтернет-маркетинг, тут у нас є реферальне посилання. Далі є новини, є інтернет-політика, тут деякі можете продивитися теж під меню, і інформаційні матеріали. В інформаційних матеріалах є корисні відео, каталог продукції, маркетинг-план компанії, прайс-лист, відгуки, корпоративна етика і також деякі рекламні матеріали, які є в друкованій формі, також тут викладені в електронній. Що ви можете ще зробити? Є на кнопці «Профіль». Ви можете змінити своє фото, додати адресу доставки, якщо ви хочете зразу додати декілька адрес, і потім їми керувати при замовленні. Також ви можете змінити філіал, тобто ваші замовлення будуть відповідно відображатися по тому філіалу, де ви хочете їх отримувати, безпосередньо, якщо в ньому ви замовляєте в цьому філіалі. І ви можете також змінити пароль в своєму кабінеті. Отже, давайте переглянемо швиденько наші звіти. Наприклад, натискаємо звіт MINEROL і ось бачимо, це у нас тестовий такий є кабінет. От, і в ньому ми бачимо, кваліфікація виконана на нульовому рівні, це особиста закупка. От, всього, відповідно, одиниці, звісно. Так, на першому рівні також виконана одна кваліфікація. І ось у нас є підсумкові значення всього першого, третього рівня, всього одна кваліфікація з першого по третій рівень. Відповідно, якби тут було більше, звісно, тут сума б змінилася. Що таке реєстрація? Реєстрація – це нові партнери, які у вас підписалися і купили стартовий комплект. Вони також тут будуть відображатися. Тобто, якщо ви підписали декількох безпосередньо, ну, наприклад, 5, у вас тут буде стояти 5, відповідно, сума 5. І всього кваліфікаційних закупок тих, які зробили партнери, вже підписані раніше, і нових стартових наборів, що теж є, в принципі, кваліфікаційною закупкою, у нас відображається тут. Також відображається окремо боковий об'єм. Боковий об'єм, для того, щоб розібратися, читайте в маркетинг-плані або звертайтесь до свого спонсора, він вам роз'яснить, для чого він потрібен. Але, забігаючи наперед, скажемо, що це саме для лідерських статусів важливий показник. Ми можемо змінювати, відповідно, змінювати місяць і дивитися за певний період, там, за якийсь місяць інший, дані по структурі. Ну, тут в тестовому кабінеті. В тестовому кабінеті немає за квітень та травень, за якісь інші місяці, мабуть, є. Отже, дивимося далі, що які ще у нас звіти є. Наприклад, звіт Organic. Так само він обирається за поточний місяць. Ви можете змінити місяць, якщо необхідно, для того, щоб передивитися інформацію по необхідному періоду. От, і от що ми бачимо, що тут виконана особиста закупка, нульовий рівень, уровень 0. Тобто це особиста закупка, 1125 гривень по програмі Organic було закуплено. Також на другому рівні була виконана закупка на 75 гривень і на третьому 600. Зараз в новому маркетингу максимальна глибина 2 рівня, так що орієнтуємося на перший і другий рівень. Перший рівень тут не показаний, тому що на першому рівні не було закупки. От, далі звіт. Давайте закази подробно подивимося. Ось ці всі закупки і мінеральної, і органічної продукції виведені по сумам, по прізвищам, по рівням.
Ось у нас перший рівень Пронь Галина Іванівна, на другому рівні Пронь Світлана Сергіївна і на третьому Пронь Світлана 2 Сергіївна. Це тестові у нас аккаунти, ось їхні закупки і види їх закупок. Так, і дивимося ще, наприклад, бонусний. Давайте подивимося звіт. Так, бонусний звіт за поточний місяць. Ну, тут не було руху бонусів. В якому місяці було? Тут. Ну, ага, ось бачите, є в нас в липні витратна частина, було витрачено 150 бонусів, залишилося 65. Тобто початковий залишок 215, надходжень не було, і 150 це витрати. Залишковий залишок у нас залишок 65 гривень. Також ми бачимо, коли саме були ці витрати зроблені і яким саме документом. Так, і залишилось у нас звіт команда. Ось команда. Як він працює, досить просто. Ми бачимо першу лінію партнера. Якщо ви натискаєте на, ось тут є такі підкреслені цифри, ви можете їх натискати. Якщо ви бачите якусь цифру там 1, 2, 3, це означає, що тут під цією людиною підписана певна кількість партнерів. Тут 0, відповідно, нам тут дивитись нема чого, тут одиничка. Натискаємо одиничку і бачимо, що є ще глибша у нас отут структура. Отже, як назад перейти назад, ми просто натискаємо над цією табличкою. Ось у нас є, куди ми пройшли. Ми пройшли тест 1.1 і далі спустились до партнера Пронь Галина Іванівна. Так само, якщо ми спустимося ще глибше, ми зможемо переглядати, буде через дріб стояти ще далі партнери. І ви можете підніматися або спускатися відповідно по цій структурі. В принципі, все. Досліджуйте кабінет, користуйтесь і робіть замовлення. Окремо ви можете зайти також в кнопочку «Придбати» і тут зробити своє замовлення. Спробуйте це, думаємо, що ви розберетесь, це досить стандартна процедура. А вам на все добре і до нових зустрічей.